Безконтрольні розваги біля води, що можуть вартувати життя. Щоденно рятувальники Прикарпаття проводять профілактичні рейди на водних об'єктах області і фіксують тривожну тенденцію. Майже у кожному районі діти відпочивають біля водойм без нагляду дорослих.
Дорослі дуже часто запливають дуже далеко, потрапляють у воду, яка є значно холодніша, їх охоплює панічний страх і в результаті дуже часто люди гинуть. Крім того, стрибають у невідповідних місцях, де не обстежене дно, дно може бути дуже різне, скелясте, гинуть через те, що вдаряються саме до каміння. Також дуже поширеною причиною загибелі дорослих на водних об'єктах це є вживання алкоголю під час відпочинку на березі водойм.
Від початку року на Прикарпатті жертвами води вже стали дванадцятеро людей. Крайній випадок трапився шостого червня. У Косові з річки Черемош рятувальники підняли тіло жінки. Причини її загибелі наразі встановлюють правоохоронці. Між тим надзвичайники наголошують, найчастіше трагедії на воді стаються через те, що люди не дослухаються до порад та правил безпечного відпочинку на водоймах або й свідомо ігнорують застереження.
Коли наші рятувальники з ними розмовляли, вони розповідали про те, що їх батьки відпустили. Цей факт є дуже серйозним, тому що відпочинок дітей на водних об'єктах без дорослих він є неприпустимим. Діти мають перебувати на водоймах тільки виключно у супроводі дорослих. Тому що діти не в силі, по-перше, надати якусь допомогу у разі необхідності, крім того, діти граються, граються в водоймах в ігри, які не, недопустимі, це з захватом рук і ніг. В результаті діти можуть загинути.
І поки купальний сезон лише набирає обертів, рятувальники вкотре застерігають усіх бути максимально обережними біля води і купатися лише в спеціально облаштованих для цього місцях. Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.